В тому часі проходив Ісус через Єрихон, і був там чоловік Закхей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи це, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов в гостину. Закхей встав і промовив до Господа: «Господи, ось половину майна мого даю убогим, коли я покривдив, віддам учетверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». І як сповнилися дні очищення їхнього, вони за законом Мойсея привели Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом. Як написано в Господньому законі, кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перше ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля». Батько й мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Була там також і Анна пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши сім років з чоловіком від дівування свого і зоставшися вдовою аж до вісімдесят четвертого року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Ізраїлю.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везде сий вся ісполняя, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякія скверни, спаси блаже душі наша.
Сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися, і очисти нас от всякої скверни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перепрошую за мій голос, я десь застив цими днями, то буду говорити спокійніше. Сьогодні нам церква подає два великі свята, дві великі події. Перше – це неділя про Закхея. А що це означає? Це означає, що вже запахло Великим постом, вже не за горами. А друге – це Стрітеня. І це варто повторювати і наголошувати, що Стрітеня – це не свято, коли зустрічається зима і весна. Стрітеня – це подія, де зустрічається Старий Завіт і Новий, де зустрічається Ісус, Спаситель, із праведним Симеоном і пророчицею Анною. Можемо багато про це говорити, але сьогодні хіба хочу наголосити, наголосити на самій зустрічі. Отець Михайло Станчишин, є такий файний проповідник, він каже, що якщо подивитися на Біблію так ну, загальним планом, то каже, ви побачите, що Біблія – це книга зустрічі. Біблія, Слово Боже, це книга зустрічі. Увесь час йдеться про те, чи я зустрівся з Богом. Господь нам іде на зустріч, починаючи від Адама і до, і до, до, до сьогоднішніх днів, і до, і до кінця. Чому це так важливо? Бо скільки разів ми могли бути у храмі навіть, а з Богом не зустрітися. Скільки разів ми могли помолитися, але не пережити зустріч із Богом. Я постійно люблю людей дражнити, особливо на таких приватних розмовах, духовних, або іноді і в сповіді. Питаюся, слухайте, а ви в Бога віруєте? То я побачив дві різні реакції. Людина, яка справді вірить у Бога, вона ніколи не боїться цього питання. Вона з радістю каже, так, я вірую. Людина, в якої проблема із зустрічю з Ісусом живим, починає говорити, а що ви мене таке питаєте? Я би на сповідь не прийшов, якби я не вірив в Бога. Добре, непогана відмазка, але ви в Бога віруєте? Чесно, я, я не раз зуби собі чищу свої перед дзеркалом і дивлюся на того хлопа у дзеркалі і кажу, а ти в Бога віруєш?
І це питання, яке нам варто поставити щодня. Дивіться, чого? Бо особливо такі люди, які обурюються на це питання, чи я вірую в Бога, вони мені так зазвичай говорять. Я кажу, ну а добре, Ісуса особисто ви знаєте? Я чув, я чула про нього, я знаю про нього. Ну непогано, дивіться, я знаю немало деталей про президента Америки сьогоднішнього. Правда? Що ми не знаємо про нього. Скільки ми чули про нього і останнім часом, правда? Але хто знає його? Хто знає сьогоднішнього президента особисто? Відчуваєте різницю? Знаю про нього і знаю його. Знаю про Ісуса, навіть як про Спасителя, навіть як про Бога. І знаюся з Ісусом. Я з Ним зустрічаюся. Є слова, які собі постійно варто повторювати. І для, для, для того, аби поставити питання, з якого я боку. Слова, котрі скаже колись Ісус до всіх. Але до одних вони прозвучать так. Геть від мене прокляті, бо я вас не знаю. І найстрашніше, що коли говорить Ісус ці слова, геть від мене прокляті, бо я вас не знаю, то вони скажуть, що Ісусе, та хіба ми не Твоїм іменем це робили, це робили, це робили? Ісус не скаже, геть від мене прокляті, бо ви до церкви не ходили. М-м. Він не скаже, геть від мене не, прокляті – це буквально відірвані від життя, або ті, які без життя. Він не скаже, геть від мене прокляті, бо ви свічки не освячували. Він не скаже, геть від мене прокляті, бо ви ся молили неправильно. А що він скаже? Бо я вас не знаю. То, брати і сестри, ключем всього християнства є знатися з Ісусом. Не знати про Ісуса. Це також важливо, і воно нам може допомагати знати про Нього. Але чи знаюся я із Ним? Чи маю я стосунки із Ним? І зверніть увагу на, на історію сьогоднішню про Закхея. Він, будучи колаборантом, тобто він співпрацював з окупантами, з Римською імперією, здирав з людей гроші. Припустимо, якщо він мав віддати з кожної людини по сто гривень на місяць, то він легко здирав по чотириста гривень, триста лишав собі, а сто, сто віддавав у казну римську. І так обдирали народ, їх ненавиділи просто. Їх ненавиділи. І він, а він що каже? Він коли зустрівся з живим Ісусом, із справжнім Ісусом, коли зустрівся, то його життя одразу змінилося. Що ми читаємо? Я роздам половину майна, а кого скривдив, учетверо верну. Чого? Звідки в нього така дія? Бо він зустрівся з справжнім Ісусом.
Я дуже люблю це порівняння, що хто більший, Ісус Христос чи фура? Хто потужніший? Ну, та Ісус, здається, так? А якщо ти зустрінешся на трасі із фурою, яка буде їхати сто кілометрів на годину, чи, чи вплине це на твоє життя? Ну, трошки вплине. А якщо ти зустрінешся з Ісусом, який більший за фуру, чи, чи вплине це на твоє життя? Мусить вплинути. І тому, товариство, якщо ми кажемо, що ми зустрілися з Ісусом, але наше життя не змінюється, то це для нас має бути сигналом. Чекай, чекай, то якийсь не такий Ісус. Перепрошую за такий вислів, але то виходить, що, що цей Ісус, з яким я зустрівся, якийсь слабак. Він не, він не може моє життя змінити. Але, слава Богу, я бачу і в своєму житті, я бачу вже і в житті багатьох із вас переміну. Наслідок завжди, наслідок зустрічі з Ісусом – це переміна. Тобто, я вже не живу так, як жив до цього. Це не означає, що не грішу. <coughs> Перепрошую. Це не означає, що я вже не роблю зла. Ні. Здається, так буде ситуація виглядати, що до останніх своїх днів ми не зможемо гріх побороти. Але це означає, що коли я гріх зроблю, то це вже мені не дає спокій. Коли я вже не стримаюся, зірвуся, то це від мене забирає мир. І я хочу якомога швидше піти до сповіді, стати на коліна і сказати: Ісусе, пробач, я наламав дров. Пробач, я не стримався. Пробач, бо це неправильно, що я зробив. Тому, брати і сестри, і сьогоднішня зустріч Ісуса із Симеоном і пророчицею Анною, і сьогоднішня зустріч із Закхеєм показує нам, повинна настати переміна. І так само сьогодні відбудеться служба Божа, як уже багато разів. Зараз будемо молитися, настане момент Євхаристії. Ми, ми не просто зможемо з Ісусом зустрітися, ми зможемо Його спожити, ми зможемо Його скуштувати, ним насититися. І коли будете додому йти, поставте собі питання: о, а сьогодні, другого лютого, я зустрівся з Ісусом чи ні? Сьогодні я зустрілася з Ним? Чи сьогодні я посиділа, чи посидів у Його ногах? Чи Він мені щось відкрив? Бо свічки ми саме тому і освячуємо, що це символізує просвітлення, розуміння. Чи я став у, трошки більше розуміти себе, християнство, Бога?
Тому, товариство, ось ключ до християнства. І це нам не має давати спокою. Якщо я бачу, що моя домашня молитва, моя публічна молитва не допомагає мені зустрічатися з Богом, з Ісусом живим, з Ним спілкуватися, з Ним будувати стосунки, то треба втручання, треба щось змінювати. А що? Прийдіть, поговоримо, помолимося, вияснимо. А що? Ну, власне, питаємося Духа Святого, і Він точно відкриє. Через церкву, через проповідь, і іноді через пісню, іноді відкриє вам, вам особисто в молитві, через навчання святих. Він відкриє. Він не залишить нас сиротами. Він пообіцяв це. І ми не сироти. Тому нехай Дух Святий промовляє до нас, і нехай допоможе сьогодні, в цей день, у цю святу недільку, як казав один дідусь, у святу днину зустрітися з Ісусом. І коли настане наступна неділя, то нехай у нас виникне бажання не «я мушу до церкви йти, бо то такий обов'язок», але ні, я хочу до церкви йти, бо я хочу зустрітися з Ісусом у спільноті братів і сестер. І це, і це трошки інакше міняє. І коли дітям ми будемо говорити, то ми не скажемо, ну вбирайся, взувайся, до церкви треба йти. Нащо? Так треба. Ні, ми скажемо дітям, ходіть, діти, бо ми маємо можливість зустрітися з живим Ісусом. Якщо не підете, то ви втратите. Телефон нікуди не втікне, телевізор також, але втратимо. Тому нехай і сьогоднішня служба Божа буде зустріччю, буде побаченням, буде моментом, коли ми побудемо, постоїмо, посидимо у ногах Ісуса, біля Нього, з Ним об'єднаємося в молитві і, дай Боже, в Євхаристії. І нехай ця зустріч веде нас на глибину у стосунках із Ним, який воплотився і помер для того, аби нас спасти. І тоді, дай Боже, аби в кінці, на остаточному суді, ми почули інші слова. Не геть від мене прокляті, бо я вас не знаю, але які? Ходіть до мене, улюблені Отця мого. Ходіть, я вам приготував житло. Ходіть, я вас чекаю. Ходіть так, як діти Отця. Бо кожен, хто вірує в Ісуса, кожен, хто приймає Ісуса, з Ним знається, то Бог Отець на нього дивиться так само, як на Ісуса, з такою любов'ю. То тоді вигідно є цього Ісуса знати, вигідно є в нього одягатися, з Ним жити і з Ним померти. Бо хто з Ним живе, той з Ним і помре, а хто з Ним помре, той з Ним і воскресне. Христос посеред нас.